Не тупа, я розберуся, де є чорне, а де біле. Реально, де добро, а де зло. Я знаю, що таке добро, насправді. А що, я не розумію, що таке добро? Коли добре моїй сім'ї, коли добре мені, коли нема вбивств, насильств і так далі. А зло то коли є насильство, вбивство, коли роблять шкоду моїй сім'ї. Ну, ми собі так кожен думаємо. І ми думаємо, що ми можемо легко так поставити все на свої місця, де добро, де зло. Ми такі судді стаємо всюди. І таких людей тисячі. І кожен має свою думку. Кожен собі знає, ото добро для мене, а то зло. І дуже часто міняється насправді та думка така наша. І ми не думаємо над тим, що моє добро може стати для когось злом. Наприклад, я закохалася в якогось чоловіка. І для мене добро, що я вийду за нього заміж, я народжу йому дітей, я буду щаслива. Це добро для моєї сім'ї, так? А чию сім'ю я розрушаю? Може, той чоловік мав сім'ю і так далі. Тобто ми не вникаємо, для мене це добро. І моє добро може стати для когось великою катастрофою, великим злом. І таких людей тисячі, які мають свою думку і вміють дуже легко судити. Того нам Господь Бог дав Біблію, своє слово, яке є законом для нас всіх. І коли ми будемо поступати по Слову Божому, то ми будемо завжди розуміти, де чорне, де біле, де добро, де зло. І ми сприймаємо світ через свою призму, через призму своєї болі, свого світобачення, своїх гріхів. І ми не бачимо його чистим, так як він є. А Біблія – це для нас як окуляри, які ми надіваємо і бачимо, що насправді моє добро є злом для інших. Для цього нам треба знати закони Божі, а їх нам дали пророки і апостоли. Ісус Христос прийшов, щоб поставити все на своє місце, щоб показати нам, Бог не робить цього зла, яке є в світі. Людина має вибір особистий. І дуже часто люди роблять те, що їм подобається. І поки люди будуть порушувати ці закони, доти буде зло на землі. Застрахований від того, що в вашу хату вірветься якийсь насильник і зробить щось вам чи вашим рідним. Ніхто. Чи щось вас вкрадуть, чи що в Україні війна почалася. Ніхто від цього не застрахований, тому що люди порушують закони Божі, тому що кожен має свою думку, де є чорне, а де є біле, де є добро, а де є зло. Аналізуйте, чи було у вас таке в житті, що ви мали одну думку стосовно цієї речі, а з часом ви трошки підросли і ваша думка змінилася.
Чи щось, може, вплинуло на то. Тобто ми міняємо цю думку, і тому робиться такий хаос. Нам потрібен Бог і Його закони. Бог любить усіх людей. І Він хоче, щоб всі змінилися. І Він всім дає час. Бог є суддя, не ми судді. Знаєте, коли ми беремося судити, то, от, наприклад, хто має двоє дітей, поставте своїх двох дітей. І вони обоє вредні, правда? І та чудить, і той чудить, і то, що зробить не так, і того би вилупив по сраці. А от зробіть вибір, котрий піде в ад, а котрий піде в рай. Легко вам зробити такий вибір? От зробіть вибір зараз. Хто куди має йти? Ви не хочете, щоб ніхто йшов в ад, правда? Ви кажете, ліпше я піду за них. Не відправляйте моїх дітей в ад. Так зробив Бог. Він пішов в пекло за нас усіх. І він реально, як люблячий батько, дав нам шанс усім туди не йти. І люди будуть відповідати все одно за те, що вони вчинять. І ті, які крали, вбивали, насилували і так далі, вони понесуть за себе свою відповідальність. Бо є закон, Бог дав нам ідеальний закон, який називається закон сіяння і жатви. Що ти посієш, те пожнеш. Якщо не одразу, то з часом, а як не з часом, то ти будеш відповідати в аду за свої вчинки. І це і є прояв Божої любові, що Бог нікого не знищує. Бог, як люблячий батько, ставиться до нас величезною шаною, любов'ю і чекає, щоб ми всі покаялися, навіть найгірший ворог. Моя задача – навчитися прощати людям, прощати найбільші провини, найбільші тягарі, тому що людина буде відповідати за те, що вона зробила. Бог її все одно любить, але вона буде відповідати. А я через своє непрощення йду так само, як і та людина в ад. Якщо я не знайду в своєму серці. Петро і каже: Ісусе, скільки раз я маю простити своєму братові? До 7 раз на день. А Ісус каже: не кажу тобі до 7, а до 7 по 70. Тобто 490 раз, треба 7 на 70 помножити. 490 раз ти маєш простити своєму братові. Тобто питання не в тому, що брат не кається перед тобою. Брат приходить, твій друг, твої рідні, знайомі, вороги, вони приходять до тебе просити пробачення. А чи знайдеш ти в своєму серці стільки прощення, щоб кожного дня по 490 раз прощати? Це і є позиція не бути суддею, та? А бути люблячою людиною. Тільки знахабніли, ми настільки хочемо бути суддями, Що ми кажемо вже, щоб ця людина постраждала, я хочу, щоб вона вже понесла покарання, то по вашим міркам вас же би не мало бути на світі, як і мене, бо ми стільки начудили до того часу. Але Господь Бог дає час, дає час покаятися і мені, і вам, і всім довкола, щоб ми прийшли до того спасіння. Бог є суддя, Він найкращий суддя, Він помер за нас. Братися реально в таких елементарних речах і не міняти свою думку кожен день, що є чорне, що є біле, і не робити хаос у світі, не бути суддею. Нам потрібна церква, нам потрібна апостольська церква, де вивчають Слово Боже. Напишіть мені, я буду рада з вами спілкуватися. Це не я така мудра, я тут звіжджу. У мене є священики, які мене навчають, які мені показують ці елементарні речі. З миром Божим.